Вітаю! На майданчику в дворі прицікаво дітворі. Тут веселощі і сміх, і цілий віз розваг для всіх. Щоб було безпечно грати, добре правила затямте. Хтось на гойдалці злітає, що ж вітер підіймає? Ти ж від гойдалки подалі, бігай чи крути педалі, наближатися не варто, бо ударить не на жарт. А як сам злітаєш в небо, знай, триматись міцно треба. Нагойдався вже доволі, не зістрибиш парку долі. Щоб не впасти і не забитись, треба спершу зупинитись. Вище й вище по драбині піднімаємося щоднини. Станеш вправним скоро, друже, та тренуючись, мій друже, маму попроси чи тата за потреби страхувати. Завжди черга на батут, радо всі стрибають тут, не гуртом, а по одному, щоб не нашкодити нікому. А ще сітка має бути, щоб не вилетіть з батута. Хочеш з гірки з'їхать вниз, спочатку добре роздивись, пам'ятай про осторогу, їдь, коли нема нікого. З'їдеш, зразу відійди, щоб не трапилось біди. Якщо ти швидкості фанат, і велосипед чи самокат твій вірний друг, не забувай ти щоразу захист одягати від травм, синців і навіть переломів. Врятують наколінники і шоломи. У дворі футбольний матч. Скаче поруч жвавий м'яч. Як не граєш, стань убік. Стеж за грою віддалік, а іначе майже просто м'яч тобі розквасить носа. Щоб безпечно було грати, про ці правила не забувайте.